Доброго вечора, ми з України, з вами Кирило Юа. Е, і м, хочу сказати, що в мене зовсім немає ідей для нового відеоролика, і тому, і тому я просто буду тут кататись і, ну, і розмовляти. Просто кататись, ну і роз... говорити, і говорити в динамік. Просто тут про свої ідеї, там, що можна додати в гру, наприклад. Або про якісь свої зміни. Ну, наприклад, оце новий телефон мій, він у мене десь з, з двадцятого травня десь, якщо не помиляюсь. Коротше, я, він у мене з'явився недавно. Е, ну, тут я вже багато ігор скачав, тому що мені спеціально бо старший брат Бодюха закупив е, цей телефон спеціально для ігор. А також, ну, Богдан, чесно, я ж за ним скучив, тому що він далеко від мене, але, але він скоро приїде, так що... Але ж не будемо про особисте життя, тому що це трішки соромно розповідати. Е, давайте поговоримо про гру. Е, дороги стали більшими. Це, сказ... це я вже сам побачив, ще коли оновив гру. І... Ну і... Е, це розробники сказали, що м, наступну фразу в Ютубі. Е, ви, навірно, заміт... ви, напевно, помітили, ну, російською. Ви, напевно, помітили, е, що дороги стали більш, дороги і локації більшої. Е, зараз ми працюємо над, над новим над селом Ягідним. Тільки там в Ягод... показували, що в Ягідному трьохповерхівки, але м, в селах, скажу вам, не завжди бувають трьохповерхівки. От у мене, де мої бабусі і дідусь по татовій лінії живуть, ото там, де, ото там в початку села є декілька, декілька двохповерхівок. І все. Взагалі будівлі рідко бувають, але що прям такі трьохповерхівки, і судячи по всьому, що воно там не, од... не дві, то походу то саме те буде. Чому так і не додали зупинку потяга? Я ж просив.
Ще хотілося б мені... Ще мені хотілося б Москвич чотириста дванадцять, бо задовбали своїм автовазом уже. Я постійно, я дуже багато разів просив Москвич чотириста дванадцять, але щодо цього мені не відповідали прямо. Мені сказали просто, ну я там окрім Москвича ще щось спочатку, з самого початку запропонував. А мені сказали просто дякую за ідеї. А, а самого цього ні. Не сказали там, що Москвич додамо, то чи що. Я сподіваюся, наступ... е, десь через рік або менше, може трохи і менше, ну, та вже менше, напевно, е, дода- додадуть Волгу двадцять четверту. Ви запитаєте у мене, звідки інформації. А це я... Я врізаюся, у мене машина майже не пошкоджується. Ну так от, це мені сказав мій знайомий з, по-моєму, з Росії ж він. Але він трішки неграмотно пише, але все одно. Він мені сказав, і типу, він сказав, що він дивився файли, е, і там е, він мені сказав, що через рік можуть додати це. Е, ми в файлах дивилися згадування. Ну, є згадування в файлах. Ну так от. Е, також, чесно, хоч не мій е, друг з Санкт-Петербурга, ну, інтернетний, хотів би ЗІЛ в цю гру. Е, чесно, я б теж би від ЗІЛа не відмовився, але е, мої побажання будуть можливість їсти, пити. Е, так. Е, Москви чотириста дванадцять, щоб був, бо задовбали автовазом своїм. Ну, можна там якийсь автобус, щоб по селам їздить. Е, репліки е, і автомобільний трафік. Хоча, можливо, дороги зробили більшими. О, дорожні знаки з'явилися тю. Е, можливо, дороги зробили більшими, тому що якраз і хочуть, може, трафік додати. Але репліки вже давно багато хто просить, але репліки вже, але репліки ніхто не робить.
М, Ну, там Запорожець нормально було б, е, отакі раді- номери ставить старі. Ну, і радянські номери. Я вам потім покажу які. Е, ну, ну і щоб потяг зупинявся, ну, їздити поки не можна. Е, але щоб він зупинявся на станції, не проїжджав її транзитом. Не проїжджав, щоб він транзитом. Е, то що достав вже транзитом проїжджати. І ще хотілося б, щоб ягодне, ягодне було далеко від сіл, не так, як е, Варламовка. Варламівка або Кал- Калитіно. М, Щоб Ягодне було десь, ну, не в трьохстах метрах, то що це дуже близько, тут туди навіть машиною нема сенсу їхати, тут пішки можна дійти. Ем, а хоча б за півтора кіло, хоча б за півтора кілометра від Малинівки. Цікаво, де ж буде розташовуватися Ягідне? Як ви гадаєте? Е, і хотілося б, щоб в Ягідному, якщо воно буде далеко, то щоб в Ягідному теж була зупинка, залі- станція, тобто, щоб тунелів оцих не було, якщо і б- ну, щоб були, якби, але щоб відстань між ними збільшилась в рази, типу, щоб станція ще була. Тоді хоча б м, тоді, то, хоча б тоді буде ясно, що с- буде робота машиніста, так як вони обіцяли, буде машиніст в четвертому розділі місії. Тому що якщо Ягідне зроблять за двісті метрів від сіл, то це ну реально, це нере- нелогічно буде. І нереалістично. Ну не може бути село в трьохстах кіло... в трьохстах метрах. Ну там може і метрів вісімсот, дев'ятсот мінімум. Але ніяк не тисяч, ніяк не, не триста.
Капець. Ну, і саме головне, хотілося б, щоб в Малинівці був магазин одягу і щоб кожне село було по сільраді. А на цьому все. Е, не забувайте залишати свою думку в коментарях щодо цього. Е, якщо ви згодні з моїми ідеями, то, е, то пишіть в коментарі. То пишіть в коментарі. Е, пишіть в коментарі "Я згоден". Е, ну, хто як м, чи я согласен, ну, ну хто як напише, це вже як вам зручно. Е, ну, то просто напишіть два слова і все. Е, і також напишіть в коментарях, що б ви хотіли, щоб до щоб можна було додати у Ютубі. Е, мені буде дуже цікаво почитати. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, аби не пропускати нові відеоролики. До побачення, до наступного відеобачення. З вами був Кирило Юа. Ну, у мене текстури не, провант... не завантажились. Бувайте.